Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні у нас буде цікаве історичне відео, чергове засідання історичного автоклубу, на якому ми будемо з'ясовувати, коли ж саме вперше на території України з'явився ретрорух. А з'ясовувати ми це будемо, як завжди, за допомогою фактів і документів. І на дуже цікавій події це е, отака, такий фестиваль, який організував клуб Old Carland для киян та гостей міста. І подивимось ми також, і що сьогодні цікавого прибуло на цей фестиваль. Тож не перемикайтесь, ви на каналі Oleg A S, і також у нас сьогодні буде дуже цікавий гість, який і розкаже нам про організацію е, технічного фестивалю Old Car Land, як він з'явився і як він трансформувався. Ми сьогодні проводимо чергове засідання історичного автоклубу, на якому ми будемо з'ясовувати, коли ж саме вперше на території України з'явився ретрорух. І у нас є е, доказ, це публікація в газеті, в журналі «Автомобіліст» за тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Ось ви бачите зараз на екрані. І саме на території України, в Одесі, під час першого одеського автосалону, який проводився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, була представлена невеличка експозиція, яка включала шість ретроавтомобілів. Що це були за автомобілі, ми можемо бачити в цій публікації. Тобто три з них це були Де Діон Бутони. Крім того, там була така віатюретка Трюфо, там був автомобіль Бенц тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і був там автомобіль Oldsmobile. Таким чином, це була перша ретроподія, яка, як я вже сказав, була започаткована в Одесі. І це була перша ретроподія не тільки на території України, а й на території тодішньої Російської імперії. Далі події розвивались таки, наступним чином, який всі ми знаємо, тобто революція, громадянська війна, мародери білі, мародери червоні не оставили жодного шансу для того, щоб залишились якісь ретроавтомобілі у колекції. Тому ми про це докладно розповідали. У двадцяті-тридцяті роки взагалі большевики анулювали приватну власність на автомобілі, тому ні про які ретро-події і мова йти не могла. Але на території Західної України Також були якісь окремі події, про які ми також вам детально вже розповідали. І от ретро-рух все одно не затухав, і ми вже вам розповідали про Олександра Лазаренка, якому вдалося до Другої світової війни віднайти рідкісний автомобіль Вандерер Піпхен, відновити його, і таким чином навіть у ті скрутні часи вдавалося знаходити якийсь ретроекспонат. Після Другої світової війни почався такий період ренесансу, бо до України потрапило дуже багато трофейних автомобілів. Це були дуже цікаві автомобілі, про які ми вам також вже дуже докладно розповідали, що це були за автомобілі, яким чином вони потрапляли до України і яким чином вони далі зникали. А от далі, після Другої світової війни, вже починає відновлюватись і ретро-рух. І всі ці події, в принципі, проходили на очах у Леоніда Дмитровича. Тому зараз Леонід Дмитрович Гоголєв нам розповість, яким же чином зароджувався і розвивався ретро-рух після Другої світової війни.
У перші роки після Другої світової війни у Києві поряд з тим, що були іномарки до воєнного випуску, потрошку, потрошку почали з'являтися і інші, зроблені вже після війни. А от коли ж почався організований рух, оце я вже пригадую добре. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Це було у серпні третього числа. Як сьогодні пам'ятаю, хоча минуло вже більше як сорок років, дуже пам'ятаю добре цей день. Отак от сонячно було, тепло. І навпроти республіканського стадіону на Великій площі величезний натовп. Що таке? Підходжу і читаю. Перший всеукраїнський, перша всеукраїнська виставка пробіг старовинних та, е, рет-, старовинних та саморобних автомобілів. Оце, можна сказати, якась така офіційна дата, котру можна е, відзначити. Раніше теж щось було, але що не пам'ятаю, то не пам'ятаю, малий ще був, а от це пам'ятаю добре. Що ж там було? Значить, там було десь із п'ятнадцять ретро-машин, із десяток е, машин, е, так сказати, трофейних, трофейних випуску кінця тридцятих, початку сорокових років. Ну, про них можна говорити, там були цікаві, не цікаві, але знов таки серед них був маленький Opel пе чотири. От. Він був, мабуть, ще кілька років по тому найбільш е, старим, найбільш поважним за віком, скажімо так, найбільш поважним за віком автомобілем в Києві. От. І от він там стояв, і в нього на радіаторному щитку була така маленька табличка, значить, клуб ретроавтомобілів, котрий започаткував відомий е, прихильник автомобілів е, пан Величко, царство йому небесне, от, земля йому пухом. І, мабуть, це був дебют. У всякому разі, я вперше оце побачив і цю табличку, і цей автомобіль. Але зараз я хочу розпочати не з неї, не з цієї машини, а з іншої. Це був справжній раритет. Це була машина Mercedes-Benz двісті шістдесят D, дизельна. Раритет страшенний. Чому страшенний раритет? По-перше, її випустили не так, до війни випустили не так уже багато. Протягом чотирьох років з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сороковий рік навіть чотири тисячі не зробили, там три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять отак от було зроблено. І що? Її дуже полюбляли таксисти німецькі. Що таке? Чому вони її полюбляли? Ну, це така машина цікава, от, е, значить, буде от знімок. Е, великий, величезний салон, як у машини екстра-класа. Як у машини екстра-класа величезний салон, просторий. І разом з тим малесенький, порівняно невеликий, порівняно невеликий моторчик, два з половиною літри, причому дизель. Тобто що? Тобто дуже міський з одного боку, а з другого дуже економічний. Ну і цим моторчиком він до дев'яноста кілометрів на годину давав, так що е, е, мрія, мрія таксиста. Але що ж було потім? Потім вони зношувалися, ці машини, а потім була війна, фронтові дороги, бомбування, пожежі і так далі, і так далі. Скільки їх лишилося з тих чотирьох тисяч, можна тільки гадати, думаю, що дуже небагато. Але ж як ця машина потрапила до Києва? Мушу сказати, що до Києва ці машини взагалі не ввозилися офіційно. Своїм ходом прибула до Києва і потім далі на південь поїхала відпочивати. І в Києві вона не просто експонувалася, вона ще, ще брала участь у змаганнях. Значить, зробили фігурочку, от ми можемо бачити, зробили фігурочку, і отут вона, значить, е, змагалася, от, скажімо, видно, що вона змагалася з Опелем Капітан. Більше я такої машини ніде не бачив, ні в Києві, ні в Україні, ні в Союзі, та навіть і за кордоном, єдине, де у музеї Mercedes-Benz вона там стояла, єдине, і все, більше ніде таких машин не було. Оце був такий справжній київський раритет.
До речі, якщо ми не назвали якісь клуби, які існували в той час, не думайте, що це ми зробили спеціально, просто інформації про ці ретро-тусівки дуже мало. Тому не стісняйтесь, пишіть у коментарях, пишіть ваше місто, пишіть назву ретро-клубу або ретро-події, яка відбувалася у той час, і пишіть свої спогади про ретро-події, на яких ви колись потрапляли. Ми це робимо для вас, для того, щоб зробити летопис українського ретро-руху, тому Прямо зараз, не відкладаючи, пишіть свої коментарі.
Радянський Союз жив своїм життям. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року наші друзі з Республік Балтії, опинившись за кордоном, побачили, який в Фінляндії, в Швеції шикарний ретро-рух. І тоді юрист торговельної палати Латвії з Риги Віктор Кулбергс і його колега з, з Естонії, так, Валерій Скірс, організували по клубу. Один в Ризі, інший в Талліні. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. З цього почалося, почався ретро-рух в Україні. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого організувався клуб в Одесі і у Москві. А в липні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого після зборів у клубі «Харчовик» на Подолі організувався клуб у Києві. Це ми можемо зараз святкувати сорок п'ять років початку ретро-руху в Україні. Значить, що я скажу? Перший голова клубу був відомий композитор український Анатоль Браганець. Величко був лише другим головою клубу. Але Величко дуже відома людина, а Браганець ніколи не був людиною на загал. Це була внутрішня людина, яка могла організувати любі внутрішні проблеми, але не загально спілкувальна людина. Але, на жаль, зараз нема ні одного, ні другого. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року я тоді грав у молодіжній команді «Що де коли» міста Києва, зацікавився ретро-машинками, прийшов на перший не виставка пробіг, а саме виставка. У Києві вісімдесят третього року, так. Сів, подумав і з того часу займаюся улюбленою справою, тобто рівно сорок років. Клуб пройшов дуже багато різних моментів. Клуб «Автоветеран» у Києві пройшов дуже багато ступенів. Спочатку було єднання клубу, були і не дуже приємні моменти, про які не дуже хочеться розповідати. Були пробіги, були виставки, їздили в Республіки Балтії, їздили в Москву, їздили в Чехію, в Німеччину. Але старалися звідусіль привезти не тільки спогади, не тільки якісь враження, а цікаві ретромобілі, які реставрувались, іноді не реставрувались, а лишалися в гаражі мертвим вантажем, але щось привозили. І всі розповідають, що завжди прибалти приїжджали сюди, полювали на ретро цікаві примірники і вивозили. Ні, кияни завжди старалися вивезти щось із Прибалтики. Е, і не тільки кияни, потім підтягнули клуби з інших областей України. До речі, оцей дизельний двісті шістдесятий господаря Володі Черевка, реставратора першого зі Львова, називали «Бритва», бо рівень реставрації був що бритва. Потім автомобіль потрапив до Києва, потім до Москви.
Зараз він експонується в музеї таксі в Лейпцигу. До речі, цей Мерседес Леонід Дмитрович зараз досі живий. Були цікаві поїздки. Коли в Росії організувався фестиваль «Автоекзотика», це дуже цікавий такий конгломерат музейного шоу і тусівки. Їм вдалося. Одним із перших я їздив зі своїм другом на Citroen два C V. Були величезні цікаві пригоди, але вийшло, але вдалося. І ралі, до речі, виграв інший українець на Б'юїку тридцятого року. Ви знаєте, це дуже цікавий світ. Він вузький, він закритий. Він, ну, якщо ти спеціаліст з реставрації, з історії, ти там живеш і процвітаєш. Якщо ні, ти там не вживаєшся. Вузький дуже цікавий світ, дуже цікава тусівка. І завдяки цій тусівці я зміг познайомитися з такими людьми, з якими за інакших обставин я б ніколи б і не зустрівся. І люди цікаві, і на моєму житті вони вклали досить немало.
А ми продовжуємо, і зараз про ретроподії у дев'яності роки розкаже Сергій Іванов.
Отже, сьогодні много згадували про ретроподії в Радянському Союзі. До речі, я також, як і Володимир, вперше був на виставці біля Республіканського стадіону у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Навіть к цьому мероприємству зробили пам'ятний знак. І у колекціонерів, які збирають автомобільні значки, вони, він, він є. А у радянські часи це був, як Володя казав, дуже вузький круг поціновувачів. Тому ці пробіги, ці виставки були дуже кулуарні. Було дві дуже цікавих виставки у Київському музеї історії Києва. Тоді вулиця називалась вулиця Чекистів. І там була чудова площадка для техніки. Колись там була виставлена техніка музею Великої Вітчизняної війни. І коли був построєний новий меморіал, який тут, до речі, біля нас, воєнну техніку зібрали і перевезли сюди, до Родини Матері. Те приміщення пустувало, і площадка, і там проводили дві дуже цікаві виставки нашого київського клубу «Автоветеран». І е, спільна виставка, коли м, до нас у Київ завітали наші колеги е, з німецького города Херборн. І потім е, наші колекціонери їздили теж до Херборна з візитом е, вічливості. Після вісімдесятих, е, коли почався е, Почалось формування незалежної української держави. Рух десь уповільнився, тому що часи були складні і дуже багато техніки ретро було продано на захід. Але пізніше рух почав відновлюватися і почались ретро-виставки, почались якісь події ретро. І наші колекціонери та реставратори почали їздити по всьому світу, і до Німеччини, і до Чехії, Польщі. Дуже великий поштовх у цьому русі дав львівський клуб «ЗАЗ Козак», котрий зміг налагодити дуже чудові стосунки зі своїми колегами з Польщі, по першу чергу, колег зі стран Балтії. І вже на початку нульових і пізніше почали проводити у Львові зльоти, фестивалі і навіть відродили історичну гонку «Львівський трикутник», яка вперше пройшла у Львові в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Наразі є досить багато ентузіастів, і дуже приємно, що з'являються нові люди. І от сьогодні на черговому зльоті ми можемо побачити дуже велику кількість нових автомобілів ретро і нові люди. І, що більш приємно, люди молоді долучаються до цього руху. Я сподіваюся, що це і надалі буде розвиватися у нашій державі.
Друзі, крім того, ретро, ретро-клуби з'являються не тільки у Львові і Києві, в Одесі, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Харкові, в Сумах. Ми про всіх них обов'язково розкажемо, але я закликаю вас писати назви клубів ретро-автомобілів з ваших міст. Тому не стісняйтеся, прямо зараз пишіть, які ретро-події відбувалися у ваших містах, в які роки і що саме за клуби їх організовували. Ну а зараз, як я і обіцяв, у нас буде спеціальний гість, це Павло Лозовенко, засновник технічного фестивалю найбільшого в Україні Old Car Land, який розкаже, як саме був започаткований цей фестиваль і як він розвивався.
Ну, я б навіть почав не з двохтисячних років, а з кінця дев'яностих, бо е, перші ретро-події, в яких я приймав участь, це було вже, здається, в дев'яносто восьмому році, ну чи щось таке. Е, це потім був е, фестиваль на іподромі, там, де я е, побачив, ну, деякі досить цікаві автомобілі, і один із них потім, ну, через п'ятнадцять років став моїм. Так що ці е, мероприємства, вони Ну, такі доволі цікаві е, потім сюрпризи долі приносять нам. Так от, тоді це було не дуже цивілізовано, отак, напевно, правильно сказати. Е, трошки хаотично. Я пам'ятаю, ну, пам'ятаю, тоді це намагався збирати Вінник, і Вінник тоді був як наше світило, і все. Він експерт, він знає, що йде, і він це збирав. Також не можна не сказати тут про шановного Валентина Величка, який очолював, очолював колись клуб «Автоветеран». Він традиційно проводив День автомобіліста на Подолі. Тобто ці всі люди – це ті, які, ну, тепер це наче динозаври, які стояли от у істоків цього всього. Ось. І на ці всі події я намагався їздити. Тоді, ну, спершу як учасник, у нас був Volkswagen Жук, потім в мене з'явилася вже відреставрована М двадцять Побєда, кабріолет, яку, ну, напевно, всі знають, хто, ну, хто мене знає, той її знає. Ось. Ем, Потім був дуже гарний проєкт «Ретро-екзотика», в якому ми приймали участь від першого до останнього. Але, ну, скажімо, скажімо так, це був не той формат, який би нам хотілося, який ми бачили. Ну, на той час ми ще, ну, не було в нас сил проводити щось своє. Ну, всьому треба, щоб, ну, якось м, дозріти до цього, так, прийти до цього е, таким от шляхом вже. І потім, коли ретро-екзотика припинила своє існування, декілька років був просто вакуум. Ні, нічого не, ніхто ніде не збирався, нічого тут не, не, не було, ніяких зборів. І потім був такий теж знаковий для нас захід, який називався «Кава по-київськи». Там теж один із організаторів був Володя Вінник, ось, в якому ми прийняли участь, і після цього ми подумали, ну а чому б ні? Напевно, вже час прийшов щось робити. Ось, ми зібрали команду однодумців, і з ними в нас влітку чотирнадцятого року вийшов перший фестиваль, який е, потім переріс в таку, ну, якби, таку прям машину, яка вже напрацьована. Наша команда, вона і досі не, ну, не дивлячись на те, що зараз е, фестивалі проводити не можна вже другий рік, ця наша команда цілісна, вона є, вона існує. Ось, і, ну, как би, як би це сказати правильно, ми всі підтримуємо один з одним зв'язок і якось це намагаємось навіть такі часи, щоб це рухалось якось далі. Ось, і збереглося. Також ми переймали опит у наших львівських колег, ну це не секрет, ми їздили до них, дивилися, як це все, все, ця вся кухня працює. Від них трошки теж було досвіду. Ну і ми намагалися до повномасштабного вторгнення, намагалися відвідувати кожен захід, який проходив у нас в Україні. Ми їздили скрізь. І скрізь ми брали щось для себе хороше. І а ще дивилися, як робити не можна. І все це, ну, якось старалися, ми, ну, намагалися компілювати в наш фестиваль, щоб він, ну, намагалися, щоб він був не кращий. Ну, якось отак.
А як ти думаєш, далі буде розвиватися ретро-рух на території України після нашої перемоги, звісно?
Знаєш, я думаю, що це все отримає Новий подих, нове життя. Чому? До повномасштабного вторгнення це все було, ну якби чогось не вистачало, а не вистачало нам учасників з інших країн. Тобто вони приїжджали у Львов, да? Ну там до Львова, від Львова до границі зовсім трошки. В Київ вони, звісно, приїжджали, але не так, як би нам хотілося. І от саме перед цим вторгненням у нас вже були налагоджені контакти з польськими друзями, які до нас хотіли приїхати і хотіли, щоб ми до них їздили. От. А тепер, коли це все почало, ну, це все діється, війна йде, е, ну, як би можна було подумати, що це все пішло на нуль, але ні. Контакти збереглись, і більше того можу сказати, що особливо за цей рік вже, е, ну, скажімо так, в мене було декілька цікавих контактів з людьми, які хочуть з нами співпрацювати. Вони чекають, поки закінчиться війна, чекають, щоб приїхати сюди. Тобто я впевнений, що буде поштовх саме завдяки екіпажам за кордону.
А оця подія, яка відбувається сьогодні біля пам'ятника засновників міста, біля родини батьківщини, що вона символізує? І чи на часі такі події під час війни, як ти вважаєш?
Ну, стосовно цієї події, ми, не секрет, ми дещо так вагалися, чи варто це проводити. Минулий рік, ну, випав повністю. В цьому році я побачив, що, по-перше, наші колеги з інших міст проводять. І, знаєш, останньою крапкою було те, що в Харкові на площі Свободи буквально там декілька тижнів тому пройшов, пройшла зустріч поціновувачів ретроавто. Ну і це просто після цього я перестав сумніватися, що це потрібно. І це потрібно і спільноті, бо на це був дуже великий запрос, люди хотіли побачитися один з одним. Побачити один одного, впевнити, що все добре, сказати привіт. Ось. І крім того, цей захід, який зараз проходить, він має благодійну мету. Е, ну, той, хто на нас підписаний, на наш фестиваль, знає, що, на жаль, загинув наш колега під Бахмутом Володя Мукан. І цей захід присвячений тому, щоб в благодійній лотереї зібрати кошти для помочі його родині.
Так, насправді подія виявилась дуже цікавою, дуже потужною, неочікувано дуже потужною, дуже багато людей зібралось на цю подію. І крім того, це символізує те, що ми наближаємось до перемоги. Перемога буде обов'язково, і ми вже за декілька кроків від неї. І тому це перша така родзинка, паросток того, що скоро ретрорух відновиться і буде ще більш потужним, ніж був до цього. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами на сайті Oldcarland, про ті події, які вони будуть проводити. Слідкуйте за іншими клубами і пишіть свої коментарі.